Хочу розповісти про це морожено цієї марки. Торгова марка «Ласка». Виготовляють в місті Дніпро морожено, оце морозиво, лід зі смаком апероль. Ну, на смак воно таке з такою гірким, якесь гіркувате, такий смак у ньому. Мені не понравилося. Так, по акції у Варусі купляла 5 числа по 14,90. Ну, недовольна я цією маркою і цим морозивом. Да, тут льоду в ньому багато. О, а так, а на вкус неприємне. Не, так що вам не рекомендую нікому. Хто його не пробував, то краще й гроші не витрачати і не вестись на акції. А я ж повелася, як ота дитина мала, на акції. А воно не дуже таке добре. Вон, кусаю його. Ну, таке і викидати жалко. І сидю оце, думаю, зніму відео, щоб люди теж не купляли, як хто таке не любить. Я люблю шоколадне. От. І щоб отам каштан люблю, як то коли по акції беру, морожено нравиться. От. А ще ескімо дуже люблю. Ну, теж купляю, коли тільки по акції. А як акції немає, то ціна там дуже така, що кусається. От то вам так і я розповіла. Всім бажаю гарного, приємного дня, всього найкращого, миру, добра, і щоб усе було у вас добре, злагоди в сім'ї і в країні, нашій Україні. Дякую.